Привіт! Мене звати Павло.
А я Марічка.
І сьогодні у нас кокос, який ми купили у метро за 39 гривень. Марічка вперше тримає в руках цілий кокос, і зараз вона спробує з'ясувати, як же ж його відкрити, маючи ось цей ножик і підручні матеріали у вигляді каміння на пляжі біля річки, де ми зараз. Подивимося, що з цього вийде.
Що ж, давайте спробуємо. Я просто без поняття, що з ним робити. Але, окей, почнімо. У мене є здогадка, що потрібно почати із цих трьох точок. Відчуваю себе серійною вбивцею. <laughs> Зараз будемо відкривати цей кокос. До речі, я очікувала почути якийсь звук, але окей. Добре.
2 hours later.
Не так вже й легко його відкрити.
Отже, не минуло і 2 годин, на вулиці трошки потемніло вже, як Марічка нарешті розбила цей кокос. І ось так він виглядає всередині. Ну, так як і має виглядати, такий білий. Ну, молока, на жаль, не було. Ну, чого і слід було сподіватися, для того, щоб попробувати кокосове молоко, треба придбати молодий кокос. Ну, він значно дорожчий. Дуже такий сильний кокосовий запах.
Так.
Ну, мені подобається.
Доволі специфічно. Подобається мені, чесно, я думала, що буде більш такий він солодший, наче, а тут він...
Ну, ти звикла до батончиків Баунті, наприклад, де воно зразу з цукром і всіма іншими добавками.
<laughs> Це правда.
Ну, можеш відламати шматочок і спробувати.
У мене вже є. <laughs>
Це досить тверде,
Дуже тверде.
приємний смак.
Чесно, мені не подобається взагалі. <laughs> Взагалі ні.
Значить, якби тебе викинуло на якийсь безлюдний острів в океані, ти би там довго не вижила.
Ой, сподіваюсь, цього ніколи не станеться. І дуже-дуже сумнівно.
Оскільки, найімовірніше, єдиним джерелом їжі там будуть саме кокоси.
Я готова їсти щось інше, не кокоси, банани, наприклад. Будь ласка, нехай там будуть банани.
Ну, але я даю тобі цей кокос, надіюсь, ти з нього щось пригостуєш. І ми попробуємо це наступного разу.
Все, всім па-па!